Десятиліття радянської пропаганди не витіснило з пам'яті українського народу факт злуки двох незалежних українських республік.
В січні 1990 року близько 3 мільйонів українців з різних куточків країни створили новий живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва.
Не маючи сучасних засобів зв'язку, соцмереж, ці люди зібралися, принесли з собою плакати, прапори, стрічки та взялися за руки.
22 січня стало днем національного єднання. Саме в цей день ми згадуємо, що незалежно від викликів Україна єдина.
Від Карпат до Донбасу, від Криму до Чернігівщини. Соборність – це не тільки про минуле, це про те, що ми сьогодні готові триматись разом, підтримувати одне одного і боротись за свою країну.